Виключити з сучасної освіти все радянське і перейти на європейські методи навчання. Громадські активісти та науковці Івано-Франківська обговорили недоліки теперішньої системи. Політолог Ігор Ткач вважає, що вже час змінити формат навчання, як це зробили у Європі, та акцентує увагу на проблемах галузі технічної освіти.
У нас є проблеми в Україні з тим, що технічні спеціалісти в деяких галузях змушені повністю і наново переучуватися з нуля. Тобто ці всі роки освіти, які де вони здобували, і якби виявилися якимись марними. Тому що і в ай ті-сфері це, це складно, тобто фахівці, які цим займаються, кажуть, що дуже багато приходиться просто переучуватися або вчитися наново.
Зміни мали б торкнутися і вишів: ширша спеціалізація, вищий рівень професійності викладачів та можливість для студентів самостійно обирати курси, які вони хочуть вивчати.
Що найбільше потрібно, це можливий ширший вибір професій, ширший вибір горизонтів для студентства. Ну і, звичайно, сам рівень викладацького складу і наукових посібників, а також лабораторій чи е, бібліотек, комп'ютеризації, про що вже взагалі нема що говорити. Одним словом, українській освіті бракує, я би сказав, професіоналізму і ширшого бачення поняття освіти.
Змінити саму систему замало, вважає директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук, адже головна проблема сучасності – незатребуваність освіченої людини на ринку праці.
Я думаю, що в сучасній українській освіті бракує середовища, у якому вона була би потрібною. Поки що освіта не затребувана, поки що освічена людина не затребувана, вона почувається, ну, билинкою на на, на, на просторах ринку. Ринок у нас також ще далеко не ринок, тому що, ну, розумієте, най, найбільше, що може виробляти країна, це смисл. Це смисл. Якраз до виробництва смислів нам дуже і дуже далеко. Ми ще вміємо цеглу піднести, ну, десь може машини поремонтувати, ну, десь до виробництва смислів наближаються наші програмісти, але це не те, що треба тій країні, хоча, котра хоче зробити шалений ривок вперед.
У підсумку зустрічі активісти та науковці сформулювали рекомендації для Міністерства освіти про покращення сучасної системи.